Всім добрий ранок. Смак кукуруза. Плюс спрей часничок. Плюс дрин легенда. І півтони риби. Насадив спочатку горох, побризкав. Оп. Приучаться надо до махової вудки. На щуку кидають, но тільки мелкого щупака виловили, заторбили, так що смисла нема, карась теж не бере. Ну тут попадається. Такі пироги будемо пробувати, мелочі просто тьма. Великий горох, щоб, щоб був великий переполох, коли клюне. Сподіваємося. Ну, з цим уже можна работать. Пшеничка спрацювала. На березі ви узнаєте мене будь-де. <laughs> По пакету за тебе. Щас ще полчасика, часик прикормим рибу і понеслась. Все як ви любите, поплавочок еле видно з води. І при этом покльовки ніфіга не видно. Ну блін. Цього... А, нормально. Забагрилась. А я хотів сказати, цього слідувало було ожидати. Ой. Бо мелочі трындець. Вудка, кстати, класна. Легенька, класнюча. От тільки в ній одна біда. Вона п'ятиметрова. А, а, а тут надо шість. Десь був выход. Выход тарані. Ну, поділимось. Ту я собі забрав, цю вам оставлю. Хоча можна докинуть нормально, якщо пролізти на три метри вперед. Да, це удочка п'ять метрів, була б шестиметровка, це плюс два метра к забросу. Тому що метр вудки, метр лески. Кажеться, метр нічого не ріша, а насправді дофіга чого ріша. Ну, в воду ми завжди вспіємо залізти. Ми в дрюволкерах. Обожнюю їх. Взула і забула. Більше не вдіваю. Ні тапочки, ні берці, ні сапожки, ні лапті. У них тепло і сухо. Все, що надо для щастя. Поцепив одну горошину, там, де склювало. І ніфіга. Хоча оця крупненька чернушинка, таранинка могла би вже її і зажерти. Біда ззаді дерева, не розмахнуться, не закинуть.
Дивіться, от під берегом тяне, що дурне. Може, під берегом і риба є получше. Рибаків тьма, я не просто так тут став. Стать тупо нема де. Поцепив черв'яка і діло пішло. То минут тридцять сидів. От такенько, даже не, не включав камеру. Ну, а щас, наверное, на черв'я точно така же. Тільки на, на пшеницю і кукурузу горох вона була прохана капець. А на черв'я снасте. Що дурна. А, чорт його знає. Це все, що за п'ятнадцять минут зміг виторгувати черв'ячок. І то не за рота, за що попало. Обратно мелочь тероризує, но даже двохграмовий поплавок затопить ніяк не може. Хо-хо. Ось тільки ми бачили, що тут є крупніше, я це вам оставлю. А то вічно кричите хапуга, хапуга. Блін, а оце мені кешбек походу. Прям на пальці. Похоже, мелочь яростно підійшла. Моче того черв'яка, як не знаю що. Втора одірвалась. Ну, з цим рижик уже зможе работать. Причому обеїми зубами. Я вже не кажу про бібу і бобу. Опять жорсткий захват черв'яка. І ми бачимо, хто це зробив. Оставиш кукурузу, горох чи пшеницю — ігнор повніший. Закинув настільки далеко, настільки, настільки хвата руки, дальше вже глибоко. Походу, там та же фігня мандавоха мелка б'є. І таке впечатление, що сіла, да. Любе боженька ваш все время вам одмірює. Мені така бзда не надо, бо це повна капзда. Оп. Хоч вітер трошки стих. І на тому дякуємо. А вообще надо приходить в п'ять утра, щоб рибне місто занять. Вона на углу крутиться і прокльовує. А тут ніфіга. Я з самого краю рибаків.
Крупняк десь гуляє.
Да не, <clears throat> я кинул, она не
День на день, час на час не приходиться. Кума вчора була, казала, до, до обіда порожняк повніший, люди почали розходитися, а після обіда як поперло, і карась крупний, і тарань. Так що тут якби треба сутки сидіти. Ну, сутки, день світлий.
Это таки надо. Дальше забрасываю еще ниже.
Сидіть і ждать. Оп. Я тільки вчора ротірувався ночі. Живий, здоровий вернувся. Ну, з подорваною кришею. Так що таке. Відоси вам іще були. Тому я пішов на рибалку тільки тому, що я люблю рибалку. А не тому, що відосиків не хватає. Оп. Рве, що дурне, зараза. Мені це вже надоїло. Ще й сидить. Будемо закриватися, ну не пораньше, а просто временно. Піду на окуня, покидаю на щуку. І кожен раз це буде, кожна риба це буде віддільний відос. Що окунь, що щука. Отакі діла. Та йо-моє. Як крупно підхвата. Ну, пока он только мелочь. О, вообще классно, окунець.
Понял, да.
От зараза мелка. Та ё-моё. Фіг закинеш проти цього вітра.
Та йо-моє. Ех. Уйшла.
Десь такого не було.
Ого.
Рибалка, рибалка. Ну, там просто просто понимаешь, там где не
Ну, що чайки творять, всю рибу нам розлякають.
буде.
Рыба подошла.
Або, або нам підгонять наоборот.
Она зашла, бля, не появляется, когда она зашло, хорошо, хорошо. Как зашло, чайки появляются.
Нічогенько. Все, чайки отошли. <laughs> Риба назад вернулася.
Рыба зашла.
Та тут іще ж, бачите, минут п'ятнадцять тихо-тихо, потім раз і,
Да, не ходит.
і підійшла. Не всегда крупна, правда? Ну, нравиться. Бо всю зиму була чепуха-чепуха, а це зайшло. На нерест, видно, вже йде в озеро і сюди заскакує. Ми обично в середині березня вже її таскали на качатні, на других канавах там. Ну, раніше холодніше було. В березні тільки льот сходив.
Непонятно, де ділась та на пів кіло, що вже должна бути. <laughs> Видно, десь ще в Каховці тусується. І там тисяча й одне озеро тепер зробили. Нафіг їй сюди йти. Оп, потонула. Мелочь підійшла. Зараза, попутало все на світі. Не клює.
Он здесь, в этом затоне, да?
Та ось отут, в цьому, в цьому місці, в затоні глухо, в затоні токо щука і карась.
Или по всему? Тут.
Щось в цьому году тарань туди до затона не йде.
Смотри, гора.
О, дуплет.
Думали?
Да. Зараза, хоч вторий крючок убирай. Що творить? Ё-моё.
Да, да. Напиши. Не видно. Давай вдвоем, ну.
Коту хватає, а от посолить немає.
Ну, десяток десяток будет.
Добр... Добротної. Ну, це треба менше спать мені, висипатися. Завтра, може, з утра припрусь, ну не факт.
Мы сюда сегодня приехали еще темно.
І вже народу дофіга було?
Не, мы втроем первые месяц.
А.
И вот и, и только-только еще поплавок было плохо видно, и уже начал хорошая крупная тарань брать.
А. А, то есть с утра была крупняк, да? Понятно. А сейчас уже плохо, да?
Ну, сейчас ходит. А вот сам вот только-только сереть начало, только поплавок видно.
Херня. Ну, я понял. Ага.
По две, по две, по две.
Надо. На все хватало, чи тільки на, на опар?
Ну, я на опарыша.
А.
Нет, собственно, ну, Игорь на хлеб ловил, а мы с Васильевичем на опарыш.
Ага.
Зараза, надо верховодка, походу.
Ну, сам, сам, самая вкусная рыба, блядь.
Чи цей? Ні, це цей, як його, жерех.
Синец? Жерех или синец?
Ні, жерех, жерех.
Да, жереха я тут вообще не видел. А ну-ка.
А на блесну часто попадався крупніше, да.
Жерех, жерех, жерех.
На кошовой до трьох кіл влітає.
Ну, да, ну, в этом самом, ну, нема. Нет, ну, только пять.
Все.
Пять неводов и не гульца.
Все. Та. Це тільки легальних п'ять, а там іще нелегальних було штук тринадцять.
Ну, что я знаю, то пять.
Перекрито все було постоянно. То їдеш, заїжджав лодкою він гулець прям з Дніпра, а там, блін, десять раз він сітками такими осітровими перекритий.
А и суки, суки перед нерестом заезжают на ямку Вячеслав Николаевич.
М. Да, а, да, на пам'ятник туди.
Это, да, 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 вот этот отлов, контрольный отлов, нахуй. Какой нахуй отлов?
Ага.
Не пиздуйте отсюда, блядь.
Да.
Я служил в Антоновке, поэтому я там с девяносто шестого года сому ловлю, ловил.
А. Там,
Ну, надеюсь, буду ловить. Там ямки.
може, ще половимо. А, йо-моє, думаю, що воно таке? Токо на черв'я, кукуруза, горох.
Попробуй на тестов.
А, та в мене є.
Это я с, с, с крилем, блин.
А. Та ні, он я положив, хай лежить.
Жена, жена налепила, блин, что она,
Потом наліплю.
она мне это, это попробуй. Криль, клубника. Пахнет хорошо.
Я і кукурузну кашу, і чесночну взяв.
Пахнет хорошо.
Паскудство. Забагрено. О, бита жизнью. Порядок. Только отвернувся на секунду. Хватит.
Ой, зараза. О, карасик. Тараня дійшла, есть хоч время карасю схватить.
Алло. Привет, Артем. Ну, молодец. Вечером покормил, что все нормально. Вечером полотенце покормил.
На хлеб.
А,
Forrest, он вчера дров падла, блядь, килограмм.
вона на черв'я он дьорга не бере.
Там откинулся и дальше, блядь, короче, дорвался, блядь. Он толкаешь, он даже кашу не взял, блядь.
О, на дно тільки встало, стоїть, думаю, не поняв. Запідійшов карасик. Каховський. По тілу видно, що круглий, як лящ. <laughs> Наші более продвинуті на теченні. Витягнуті. Тарань після потопа теж така сама ловилася, що лящ плос, плоска. Видно, що ніколи течення не бачила. В ширину росла. Ой. О, спадло таке. Та ти скажи, окуня пошли. На два крючка зразу.
Не Я Каховский расподельчий канал возле Аскании Новой. О, хороший
Да. Чайки підігнали. <laughs> Кажу, там цього добра на воді хвата. На Краснюковом, навірно, окуня жизни дають там кілограмові обично. Навірно, вже кіла по півтора виросли. Гади. Но не достать їх там ніяк.
В Камышанах в этом озере тоже хищник нормальный, да?
Раніше отродясь не було, ну а зараз, якщо щука є тут, то вона є і в озері. Вона по-другому не зайде. Ну, в озері ж не порибачиш. Уже ганяють там. Осінню ще діди умудрялись на резинках прорватися в комиші під благмоном. Ну, потім пару чоловік подорвалось і тишина. Та тут дьорга зараза, вона взять нормально не може. Ще й превращає снасть. Піпець який-то. Надо срізати крючок. А, а. Кс-кс-кс-кс. А рижого хороняки не бачили? Не бачили. Хоп. Откривається чарівний бункер. Не-е-е. Без ме-е-е і не-е-е. Ой. Налітай, торопись. Витягай живопись. М-м, потягушечки, потягушечки. Раз, два, три, чотири. З вас хвата. На пока. Остальне в морозилку на потом. Будете мене вспоминать. Я уїду, обіщаю вернуться. Одну таку добрячу витягну. Ух. Таких би штук двісті. <laughs> Та напосолить. Може, ще буде. Таранька, як бачите. Ой, гикалка, вспоминають мене. Збільшується в розмірах. Ну це таке. Дякую, що підтримуєте наш канал лайком. Донатів уже давно не було, та й грець з ними. Ні, бува раз в неділю хтось сто чи триста гривень скине. Ну, на місяць якась тисяча набігає. Раніше було багато, сам наворочив. <laughs> Ну то таке, <laughs> було пару тисяч. Не в тому щастя, може скоро зарплата буде хороша. Але то таке, стараємось. Сьогодні відосиків насняло завтра, післязавтра, завтра наснімемо, післязавтра може чуть-чуть.
Накодіруємо на дві неділі вперед, на, на днів на десять. Загрузимо і все, і буде порядок. Блін, от мене клине, постійно прислухається, де откуда виліт, куди летить. Та щоб вам повилазило, блін, це контузії грьобані. Що ж, не отчаємося. Ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Прорвемося. Всім пока і до зустрічі на воді.